Наразі, коли я готувала цю презентацію, я зрозуміла, що сьогодні є дуже велика кількість інформації, нової інформації щодо гістологічної діагностики сарком. Ця група продвинулась як одна з небагатьох в злоякісних утвореннях, але, на жаль, це не призвело до зміни лікування. Тобто в нас є дуже гарна діагностика, долучилась молекулярна діагностика, ми бачимо, що велика кількість пухлин дійсно мають в основі молекулярні поломки, але це, на жаль, не призвело до якоїсь зміни парадигми в лікуванні. Тому свою презентацію я розділила на дві частини. Перша частина буде присвячена тим саркомам, в яких ми маємо таргети. Тобто це невеличка група, і ми їх обговоримо. А друга моя частина буде присвячена групі юінгоподібних сарком, бо я бачу, що більшість, на жаль, лікарів нічого не розуміє в цій групі. І я хочу внести деяку ясність. Велика класифікація, зачитувати не буду, це нереально. Ми поговоримо про запальну міофібробластичну пухлину. Це перша пухлина в моєму списку. Це пухлина міофібробластичного походження, вона пограничної злоякісності, вона має не якісь там симптоми, клінічні, за якими її можна діагностувати. Тобто ми маємо утворення роблять або біопсію, або видалення, і гістологічно ми бачимо міофібробластичну пухлину. Локалізація таких пухлин – це брижа, чепець, це легені, шлунково-кишковий тракт, жіночі статеві органи, сечовий міхур. Чому вона така є опасною? Вона опасною є тим, що вона може знаходитись в стінці полих органів, вона там росте, вона окутує полі органи, що призводить до їх обструкції. І тоді пацієнти з'являються на нашому шляху, і ми все ж таки цю пухлину бачимо. Що я бачу? Діагностика дуже слабка цієї пухлини, тому що є більшість, ну, відсотків 95 приходять з неправильним діагнозом. 95% приходять з діагнозом саркома і 5% приходять з діагнозом якась проліферація, не знаю, що це. Вона є чіткою для постановки діагнозу, вона має чіткі критерії імуногістохімічні, і вона має так званий епітеліоїдний варіант, який є дуже високоагресивним, незважаючи на те, що пухлина пограничної злоякісності. Чому вона нас інтересує?
Вона досліджена, і в нас є молекулярні порушення, які призводять до цієї пухлини. Тобто в нас є молекулярне порушення злиття гену АЛК з купою різних партнерів, і можуть бути, окрім АЛК, можуть бути РОС, транслокація РОС, PDGFRB і навіть НТРК. Чому інтересно? Тому що на всі ці транслокації ми можемо вплинути за допомогою таргетного лікування, якщо цей випадок буде неоперабельним, або ж це буде рецидив, і все ж таки нам буде потребуватись лікування. Хіміотерапію вона погано дуже лікується, тому що клітини цієї пухлини мітотично неактивні, тобто цитостатики на неї впливати не будуть. У діток є вроджена або інфантільна фібросаркома. Вона, клінічні прояви такої пухлини до 2 років, вона дуже швидко росте, вона вростає в кістки, і більшість пацієнтів, які звертаються, вони звертаються вже на третій, як мінімум на третій стадії. Гістологічно ця пухлина дуже важко ставиться, вона не має специфічних якихось імуногістохімічних ознак, тобто це діагноз знання патолога в сукупності з молекулярними дослідженнями. Вона часто рецидивує, вона рідко метастазує, але вона призводить до каліцтва. Вона часто буває на кінцівках і видаляють кінцівку у маленької дітки буквально, ну, як тільки це бачать. Тобто це не є дуже гарною ознакою лікування. Так, ми спасли з життя, але все ж таки ми зробили інваліда. Але якщо це знати і правильно діагностувати, то ці пухлини несуть в собі транслокацію НТРК. І в нас є випадки, в моєму спостереженні є випадки, коли цим діткам робили, тобто дослідження НТРК, воно, звичайно, виявляється, є лікування НТРК інгібіторами, і не потрібна операція. Тобто, ну, я бачила цих діток, ну це, знаєте, якесь чудо. Тобто була пухлина 10 сантиметрів, була повністю ніжка, наприклад, ну, вона була повністю змінена, нічого не залишилось. Тобто, дійсно гарні результати лікування. Наступна пухлина – склерозуюча веретеноклітинна саркома. Я бачу, що більшість були присутні, я про неї розказувала в попередній моїй лекції. Це дуже злоякісні і дуже високоагресивні пухлини з поперечно посмугованих м'язів. І вони, що потрібно знати? Тобто, да, вони є в м'яких тканинах, але вони часто бувають в кістках. Тобто первинне походження пухлини, не дивлячись на те, що це поперечно посмуговані м'язи, скелетні м'язи, вона може рости з кісток.
Для діагностики теж дуже є важкою, тому що всі ці пухлини, вони з примітивних клітин. Тобто кожного разу, коли ви їх бачите, все, що ви можете сказати про більшість пухлин, заключається в нашому, може, ви не дуже це полюбляєте, але це undifferentiated round blue cell, тобто недиференційована злоякісна дрібнокруглоклітинна пухлина. І там це цілий спектр. Вона імуногістохімічно, ми її відслідковуємо, але для того, щоб саме цей варіант поставити, нам потрібна молекулярна генетика. Генетичні альтерації всі асоційовані з прогнозом. Є три групи альтерацій. Це вроджена інфантільна веретеноклітинна рабдоміосаркома з купою злитих генів, це веретеноклітинна склерозуюча рабдоміосаркома підлітків або дорослих зі стандартною транслокацією МІОД1, як при альвеолярній рабдоміосаркомі у дорослих. Внутрішньокісткова веретеноклітинна склерозуюча, та, про яку я розказувала, з додатковою транслокацією АЛК. І будьте дуже уважні, бо цей вид саркоми, який росте в кістках, він розповсюджується лімфогенно. Тобто ви побачите залучені регіонарні лімфатичні вузли. І це є дуже частим. Ви знаєте, що дуже рідко саркоми залучують регіонарні лімфатичні вузли. Вона швидко дає метастази в легені та інші кістки. Лікування, хірургія, опромінення, хіміотерапія до відкриття того, що вона може мати транслокацію АЛК, і, звичайно, змінилось лікування цих пацієнтів. 10 листопада я отримала пошту, що стаття щодо цього типу сарком наша прийнята на розгляд. Сподіваюся, що вона буде позитивно розглянута. І друга половина – це саркома Юінга і Юінга-подібні саркоми. Саркома Юінга – невідоме походження, високоагресивна, пік друга декада, посідає друге місце після остеосаркоми у дітей. Локалізація стандартна – це довгі кістки, діафізи або метадіафізи, кістки тазу, ребра, 12% позаскелетно. Гістологічна round blue cell – маленькі темні клітинки, нічого толком не експресують, може бути яскравий CD99 NKX22, але іноді все ж таки в нас бувають атипові форми, що не зовсім гарно можуть діагностуватись. Хочу пояснити щодо Юінга-подібних сарком. Класична саркома Юінга – це коли в нас зливаються два гени з двох сімейств. Перше сімейство – це сімейство ФЕТ, і друге сімейство – це сімейство ЕТС. Коли ми бачимо один ген з цієї групи, один ген з цієї групи, це класична саркома Юінга. Можуть бути додаткові мутації, які можуть бути в процесі лікування, можуть бути в процесі ну, продвинутих стадіях пухлини. Лікування – це неад'ювантна хіміотерапія, хірургія. Хіміотерапія підвищує прогноз п'ятирічної виживаності, і радіотерапія, і імунотерапія можуть також використовуватись у даних випадках. Дивіться, еволюція саркоми Юінга. Тобто в 1921 році вона була відкрита. В 1980-х роках вже були якісь підозри, що не все так однозначно. Да? В нас появились діагнози атипова саркома Юінга, позаскелетна, пухлина Ашкіна і навіть ПНЕТ, які досі в нашій країні використовуються. Тобто, мої колеги, просьба, не пишіть ПНЕТ, це вже не модно. Тобто в нас є купа всього іншого. З розвитком молекулярних методів ми отримали наразі чотири групи. Перша група жовта – це класична саркома Юінга, це ген ФЕТ і ген ЕТС. Друга група – це всі інші, це будуть Юінга-подібні саркоми, бо вони морфологічно схожі, вони мають деякі ознаки, але вони знаходяться не в класичних місцях, вони не протікають за класичними канонами, і тому їх зараз наразі дуже багато. Тобто в нас є саркоми non-FET, але ЕТС, і є FET non-ETS. Тобто або один, або інший ген буде з якоїсь іншої групи. Є саркоми з групи BCOR і CHIK, вони першими з'явились, і ви вже бачили багато таких відповідей, але наразі в нас вже є велика кількість з сарком з реаранжуванням EWSR1 з групою інших генів. Для чого нам це все потрібно? Остання фраза – лікування всіх цих сарком за протоколом саркоми Юінга. Але ми повинні накопичувати ці знання. Тобто в останній нашій статті ми однією з таких постулатів, які ми зробили з одним з висновків, те, що в цих групах є саркоми, які і морфологічно, і потім за follow-up ом не такі агресивні і можуть, ну, можливо, буде якесь інше лікування. Або лікування може змінитися, може не агресивне, а може, наприклад, ще більш агресивне, тому що ці саркоми можуть бути, наприклад, підтверджені іншому лікуванню. Тому це все є дуже важливим. Тобто, те, що Оксана Миколаївна говорила про біобанк, це важливо. На цьому робиться подальше знання. Те, що ми повинні ці саркоми розділяти між собою, рано чи пізно приведе до того, що в них буде різне лікування, не тільки протокол 2012 року.
Ці саркоми вже не тільки в кістках, кістки це рідше, ці саркоми зустрічаються в купі м'яких тканин, є купа сарком для голови шиї, і це теж буде, ну, наразі цікаво лікарям з групи голова-шия. Це наші останні роботи щодо цих сарком. І подивіться, що ми робимо. Тобто іноді здається, подивився скельце, все понятно, все ж поставив. Дивіться, що робиться в голові і що робиться так зване workflow. Що ми робимо? Ми бачимо пухлину round blue cell, да, недиференційовану, з якимось там гіперхромних клітинок. По-перше, ми повинні віддиференціювати цілу купу інших діагнозів. Тобто всі ці діагнози, і не тільки ці, дуже часто схожі на, вони мають однакову морфологію. Потім ми додаємо імуногістохімію. Імуногістохімія в групі сарком не завжди буває супердоцільна. Іноді так, і це кінцева точка. Іноді ні, і ми підемо далі, і ми далі підемо в молекулярну діагностику. І, в принципі, workflow пацієнта. Ми бачимо пухлину, наприклад, в кістці, ми беремо біопсію, гістологія, імуногістохімія. Якщо це доцільно, це будуть прості точкові методики, такі як FISH, і ви знаєте, що ми їх використовуємо. Якщо ні, це буде додаткові молекулярні методики, і потім це буде МДК з консиліум з винесенням загального рішення щодо лікування таких пацієнтів. Більшість маркерів, тобто не маркерів, да, більшість генів, які вам потрібні для діагностики сарком, в нас є, але якщо щось ця панель не покриває, в нас є додаткові панелі, вони на аутсорсі, але вони є. Тобто зараз будь-яку саркому ми можемо, якщо вона відома, що вона в собі несе, ми можемо дотипувати, да, скажу, не зовсім вірно з точки зору молекулярної діагностики, до кінцевого результату з отриманням можливого, неможливого, а з отриманням точного діагнозу. Дякую.